Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Цього разу як виживальщик. І з нами Шеріл Мейсон. Або Хізер. Впрочем, не важно. Я її вибрав просто того, що прикольно виглядає дівчинка. Та й фільми Silent Hill мені сподобались. В самі ігри я не грав. Я от коли загружався, думав, от яке б совпадіння було, якби виживальщиком. Якби. Блять. Сука, якраз чихнув, коли провірка. Короче, я от думав, що вийде. Вот яке совпадіння було, якби ми відправились в Silent Hill, і там був пірамідоголовий. Сука, ні, не хочу стикатися з пірамідоголовим. Прокляте чудовисько. Цікаво, а хто тут? Очищати тотеми дуже важливо, і не тільки в плані очок. Одного разу мені не повезло, як вбивці. І Ноед не активувався, того що всі тотеми були очищені. І да, я взяв два цих навика, того що іспитання в архіві. Хто ж там? Без питань, я ще по мелодії почав догадуватися. Трапер. Бляха, це піздець. Сука, тепер я скований, що капець. Ну, в пересуванні я маю на увазі. Трапер. Хрен знає, де наставив свої капкани. Ну давайте, знімайте його. Хтось же ремонтувати генератори має. Мій досвід показав, якщо повністю, повністю зосередитись на спасінні, то Рано чи пізно вбивця розтерзає нас. Пиздец. Або його влупив трапер, або там оце, от, в нього є улучшення, що капкан звалить зразу. Ну, сука. Тонель іронія. Чи не тонель? Аптечку я бережу для себе. Раз в мене оцього навика на самолічення нема, то я перестраховуюсь. О, блін. Нахіра я це зробив? Так, якщо він за ними пожениться, можна бігти і буде її спасати. Ну ні, вони самі побігли. Жопа.
О, вау, вау. Обережно. Як... Перший пішов. Тільки б цей монстр за нами не погнався. Жопа. Все, їм піздець. Понятно. Спасайте один одного, я поки...
Поремонтую генератори. Сподіваюсь, трапер не замітить мене. І то що, кстати, виходить, що я всі 5 генераторів поремонтую? А може і ні, поки ця Нея тут ремонтує. А ні. Міняй Адама. О, ну я не токсичу, я повинен почекати, поки засчитається його смерть. Стоп, мені ачіву не дасть оцю А, треба було, щоб я лишився вообще останнім вижившим.
Щоб я получив ачівку. Оцю, знаєте, лишившись останнім, доремонтуйте генератором і втечіть. Ачівка з зображенням раненого Біла. Ну що ж. А тобі спасибо, компенсірую трошки, що почекав. Вдруг він подумає, що я токсичний. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.